Procraft 32li. Малишка самою меншою шиною, я не пам'ятаю скільки, 15 сантиметрів чи 10, я не міряв навіть. Вона нова, я її другий раз в роботу беру. Робота цієї пилки з тим самим акумулятором 4 ампера турбо, звичайний. Пилочка супер. На свої розміри, на свою вагу. І хватає їй того акумулятора. Ну дай ще Макс серію, ультра серія, непогані акумулятори. І вперед. Її надовго хватає. І ріже вона набагато може більше різати, як я оті різав. Вона може різати такі, як я і 42 лі різав. 32 лі справиться з ними теж легенько. Просто свій інструмент не хочеться нагружати. Багато хто для тестів знущається над ними. Вони може набагато більше. Це я вам кажу, я вже для себе два-три різа зробив дуже велике колодку, дуже велику колодку. Рекомендую. Апарат супер.